Жила собі дівчина гарна, красива, З спідниці додолу намисто носила, сама вишиванки собі вишивала, любила, співала, та й горя не знала. Була працьовита, слухняна, поважна, велична поводилась, бо була княжна, у хаті своїй панувати старалась, ніколи, нікуди не лізла, не пхалась. Благало у Господа щастя та миру, і звали красуню зі скрізь Україна. Та тільки сусід виглядав за парканом, бо заздрісним був агресивним та п'яним. робити не міг, бо був завжди ледачий, вважав, що все вкрасти йому буде краще. Він русичем звався, бо вкрав собі ім'я, за звичкою кличуть його так донині. І ось захотів зґвалтувати красуню, та військом до неї у хату посунув. Вона ж йому вічці чинила потужно, щоб честь відстояти, боролася мужня, а в світі дивилась, зітхали глибоко, як нелюдь поплюжать красу оку. Давали бенти, щоб загоїла рани, та тільки мовчали у рану. Нарешті з'явився, начебто лицар, що їй обіцяв боротьбі бути міцним, потужна статура, родаве волосся, дівчата ротувати не раз довелося, і в неї, нарешті, з'явилась надія, що він захистить, буде мужнім та сильним, бо лицарів в світі не наче багато. а врешті надія лягала на Трампа. Та тільки з ним Русич зустрівся за рогом, та не клеп став вести, що дівка ха, убога. і має той лицар з сусідом дружити, удвох валтувати, майно розділити, а потім допустить його до корита, щоб зміг він копален для себе нарити. І жадібність сіла на лицаря зверху, і став до стовпа, він прив'язувать жертву. Побачивши це, очманіли сусіди, сказали, що більш так чинити не вийде. Нарешті прийшли Україні на поміч, пішли в оборону і з нею пліч опліч. Була боротьба нелегка та потужна, та відсіч давали тиранам всім мужню. Як сонце, над світом зійшла перемога, здобута в боях та освячена Богом. І знову смихається всім Україна велична, могутня, красива та сильна. Та друзів у неї по світу багато гостинно до себе запрошує в хату. У мирі панують добро, мир та щастя. І це зруйнувати вже в більше не вдасться.